Безпека під час свят. Правоохоронці й надалі несуть службу у посиленому режимі. До завершення святкувань, окрім особового складу поліції Львівщини та управління патрульної поліції, порядок також охоронятимуть нацгвардійці, курсанти Львівського державного університету внутрішніх справ, учасники добровольчих формувань, військовослужбовці, а ще рятувальники. Комендантська година діятиме і в новорічну ніч з двадцять четвертої до п'ятої години ранку. Тож правоохоронці закликають не порушувати публічний порядок.
Будуть перевіряти людей, документи, в разі необхідності будуть доставляти їх у відділки поліції, а також притягувати до відповідальності.
Салюти, феєрверки, петарди. Їхній продаж і використання також під забороною. Правоохоронці закликають у першу чергу дбати про людей, які можуть сприйняти звуки салютів за звуки вибухів.
Правопорушників будуть притягувати до адміністративної, а в деяких випадках до кримінальної відповідальності. Їм загрожує штраф, громадські роботи або позбавлення волі. Закликаємо усіх, якщо ви почули сигнали тривоги, не нехтуйте правилами безпеки, не зловживайте алкоголем, будьте взаємовічливими, бажаємо вам безпечних свят.